Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите, як я буду тюнити ось цю B M W M п'ять E шістдесят. Зробимо її заміри, подивимося, як вона їде на тюнінгу, а також без тюнінгу. Сподіваюсь, що на майже вісім мільйонів у мене вийде зробити дуже файний тюнінг цієї машини. Ну а ви пишіть в коментарі, як вам М п'ять Е шістдесят, чи подобається вона вам чи ні. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, хлопці та дівчата, давайте одразу зробимо з вами огляд на модельку машини. Наскільки я знаю, М п'ять Е шістдесят це одна з тих моделек, на яких це просто чуназа саундтрес. Дуже файно виглядає ця машина, тому давайте зараз десь з вами припаркуємось і зробимо огляд на цю модельку. І так, спершу робимо, як завжди, огляд на зовнішню модельку. Непогано так промчався. І так, що ми можемо з вами побачити? Є в нас баг, вихлоп в нас зліва, но чомусь він йде справа. Окей, добре. Це баг таки є. Так, колеса в нас просто ідеальні. Просто, ну знаєте, я на багатьох машинах кажу, що я би тут зробив трішечки менше, трішечки більше. Просто ідеально. На М п'ять шістдесят просто ідеальні колеса. Так, тут у нас все чудово. Спереду в нас все ідеально, окей. Ну і да, єдиний баг модельки — це ось тут знизу в нас виходить вихлоп чомусь зліва, коли він йде справа. Ну окей. І так, а тепер подивимось на салончик. В салончику в нас все майже файно, я не бачу педалей. Так, ну текстурки в цілому нормальні. Чи на саундтрес все виглядає. Ukraine G T A ми бачимо. В цілому непогано, да, мені подобається, дуже прикольно. Давайте подивимось, чи працюють на стрілочки. Ну, стрілочки не працюють. Якщо буде хоч одна машина, в якій будуть працювати стрілочки, це дуже потужно буде. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Сергій Камишників, Влад Фомин і Максим Бамбас. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну що, модельку я готовий оцінити на дев'ять з десяти. Це як-не-як мінус, і мінус такий потужний. Тому давайте зараз з вами поїдемо та зробимо заміри цієї машини. Чом би ні, подивимось, скільки вона їде від нуля до трьохсот. Саме так, ця машинка їде в нас триста в стоці, триста двадцять, якщо я навіть не помиляюсь. Поки що ця машина не затюнінгована, не стрітрейсерська, вона поки що не готова для того, щоб навалювати боком або ж просто навалювати по містах, удираючи від поліції. Так що зараз їдемо з вами і будемо робити заміри. І так, хлопці та дівчата, ось ми з вами прибули на це місце, і давайте будемо робити з вами два заміра. І так, зараз ми з вами зробимо замір просто з газу. Тобто газ в пол і подивимось, скільки вона їде. А вже потім зробимо з буксу. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, в цілому, ну, нормально такий повільний старт, хоча, ну, типу, машина стокова, тому окей.
Прощаємо, розганяємось, вже є двісті. Чудово. В цілому вона їде непогано. Ось триста в неї прям... Come on, триста на стоковій машині, це взагалі чиназис. І так, і максималочка в нас триста двадцять. Як по мені, це, ну, дуже круто. Стокова машина за три мільйона, яка їде нас триста двадцять. Зараз ми з вами повертаємось і робимо замірчики вже з буксу. І там подивимось, буде краще чи гірше. А вже потім зробимо тюнінг і подивимось, що ж нам нападає за деталі на цю ем п'ять Е шістдесят. Я думаю, з часом я її все ж таки зроблю full чотири п'ять, бо машинка як-не-як дуже потужна. І так, ну що, ви готові? Починаємо буксувати. Буксувати будемо довго. Ой, вона так, типу, дуже потужно вліво-вправо ходить, так що треба її контролювати прям. Ну окей, буксувати будемо довго, тому буксуємо. І так, я думаю, вже нормально буксуємо. У мене зараз просто шини лопнуть, тому ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, я намагався просто нормально її прямо поставити. Мені здається, трішечки краще вона стартанула зараз з букса. Соточка була пошвидше. Я вже думав, я зараз просто в стовп якийсь поїду. Ну окей, все нормально вийшло. Розганяємось триста і давай. Я в цілому пам'ятаю, де ми розігналися триста. Іначе в цілому плюс-мінус однаково, може трішечки краще. Ну що, результати ви зараз побачили, і ми зараз їдемо з вами тюнити ось цю беху. Я впевнений, що потім я буду на ній робити погоні від поліції. Це в нас стане прям така стрітрейсерська машинка, так що подивимось. А поки їдемо тюнінгувати. І так, ось ми заїхали з вами в тюнінг, і давайте почнемо з зовнішнього тюнінгу. Чи є в нас тут щось? Так, в нас є дах, окей. Ну слухайте, ось це я хочу поставити. Нехай воно там і не буде відкрите, але ну якийсь вайб від цього є, мені подобається. Так, задній бампер. Що в нас на задньому бампері? Ну, слухайте, оскільки воно спочатку зроблено під нього, я думаю, треба поставити. Виглядає непогано. Так, окей, далі в нас іде капот. Капот, е, ну ні, ось такий капот я не хочу ставити, мені таке не подобається. О, все, зараз, мабуть, будуть нормальні глушники, оскільки ми їх ставимо. Все, ось, чудово. Ось такі, вони виглядають потужно. Ну да, добре, давайте залишимо їх. Нехай вони будуть, прикольно виглядають. І так, бічна спідниця. Дивимось. Ну, я не знаю, карбончик такий додавати чи ні. Давайте ні, я хочу зробити більш під стандарт, щоб вона виглядала. Так, спойлери. Ну, я не знаю, можна в цілому якийсь поставити, якщо буде якийсь нормальний спойлер. Ну, вибачте, ось таку лавочку я ставити точно не буду. А ось такий, ну, в цілому можна поставити. Давайте, добре, давайте ось цей карбоновий поставимо. В цілому він виглядає непогано. Мені подобається. Ну, не знаю, на рахунок цього. Добре, давайте трішечки зробимо ось таку прям спортивну тачку. Бічну спідницю я теж поставлю. Ось, типу, виглядає непогано. Щоб воно прям мало стиль такий. Так, і передній бампер теж можна поміняти. Да, зробити його більш таким. Ну, коротше, ось так все. Ідеальний вигляд ем п'ять. Мені прям подобається. Все, купити. Це вже ми з вами придбали. І тепер нам треба з вами поставити якісь файні колеса. Хоча ні, давайте спершу рівень тонування. Давайте на соточку. Нехай буде соточка, теж одразу купляємо. І тепер можна обрати колір машини. Яка ж вона у нас буде? Ну, мені дуже подобається беха в синьому кольорі.
Тому давайте, може, якийсь колір я зараз виберу. Ну, слухайте, наче виглядає прикольно. Во, якийсь взагалі ось такий, дивіться. Прям дуже потужно виглядає. Те, окей, застосувати. Ось цей колір ми залишаємо. Тепер можемо з вами обрати нарешті колеса. І вони, ну, в цілому, плюс-мінус нормального розміру. Я думаю, можна поставити якісь дуже прикольні такі колеса. Ну, слухайте, мені в цілому все ж таки, мабуть, не подобається, що вони більш маленькі такі колеса. Тому я думаю, колеса я ставити не буду. І так, все, я повернув колір, який у мене тут стояв, так що давайте я його одразу купляю. Поки що мені подобається з стандартними колесами, вони в цілому по розміру просто ідеальні. І так, ну що, прийшов час тюнити машину на сім мільйонів гривень. Ви готові? Внутрішні деталі. У мене вже є тут трішечки деталі. Якщо мені щось не випаде, я поставлю просто ось ці деталі. І так, давайте заходимо і купляємо з вами спершу на два з половиною мільйона R типу кейси. Let's go. Відкрити. Починаємо. Потихеньку нам випадає повне гамно, яке нам просто взагалі не потрібно, да? Дуже дякую, взагалі, у мене зараз візухи немає просто на деталі. Окей, давайте купимо сім типу F. Let's go, відкрити. Відкрити, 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 нормально, да? За чотирнадцять кейсів не випало жодних, я хотів сказати, п'ятих деталей. І мені випадають гальма п'яті. Добре, це прям повне гамно, я можу вам сказати, хлопці та дівчата. Давайте X деталі купимо тепер, відкриємо. Може, мені випаде щось нормальне чи ні? Шини, дуже дякую, як мені це було потрібно. Окей, ну щось таке подібне нам нормальне нападало. Ставимо одразу шини X. Чіп ми ставимо R-очний. Тут ми ставимо, виходить, турбонадув F-очний. Ви подивіться, який буст дає F-очний двигун. Йошкін дрин, ставимо, звісно, його. Поки що зберігаємо, в нас машинка вийшла full три чотири, в цілому непогано. Ну все, в цілому можна виїжджати. Машина зроблена, машина потужна і дуже чудово виглядає. Мені прям дуже подобається, як вона виглядає, дуже так потужна. І мені цікаво подивитися, скільки тепер їде в нас ось ця беха. Стопа, що це за коментар? Це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, це написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, ну що, ви готові? Давайте спершу просто все, я газую, я не хочу дивитися, скільки там по замірам буде. Мені цікаво подивитися, яка в нас максималка зараз тепер стала на цій бесі. Бесі, бейбе, ну ви поняли. Ось, тому їдемо і зараз подивимось, скільки вона тепер їде. Раніше було триста двадцять, скільки зараз? Ми вбухали в неї сім мільйонів, і вона стала їхати на вісімнадцять кілометрів більше.
Да, добре, це не дуже потужно, але і в нас машина три чотири. Я думаю, я буду її потихеньку тюнити, буду щось там робити, і зможемо потім зробити прям full чотири п'ять або взагалі full п'ять B M W M п'ять E шістдесят. А зараз будемо з вами робити замір. І подивимось, скільки ж їде ця беха. Ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, дивимось. Нормально розганяється, вже трішечки покраще, мені здається. Все одно буст буде, звісно, невеликий, тому що як-не-як в нас три чотири, і то в нас підвіски немає. Але в цілому непогано, я вам можу сказати. Воно все ж таки все одно покраще. І бачимо максималочку. Ну і тепер можна подивитися, скільки вона буде їхати в нас з букса. І, до речі, що я побачив, що вона, ну, в цілому непогано навіть управляється. Мені це прям подобається. Можна чисто ось так просто шашкувати, хобана, хобана. Ну, звісно, в нас нема такого трафіка на Ukraine G T A, щоб шашкувати. Ну і якщо б ми шашкували, я думаю, ми б всіх просто по пінгі підрізали і все. Це було б не дуже потужно. Ну що, знову починаємо з вами буксувати. Знову треба контролити цю машину, щоб вона вліво-вправо в нас не ходила. І зараз будемо з вами дивитися, скільки їде М п'ять шістдесят саме з буксу. І так, вже нормально, буксуємо. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, в цілому дуже навіть непоганий старт. Мені здається, краще просто, ніж просто з звичайного газу. Тобто з буксу буде трішечки покраще. Ну, мені так здається. Так, і зараз дивимось, в нас вже майже триста, все є триста, чи назис. Да, набагато швидше, дивіться, де ми вже розігналися максималочку. Це прям дуже прикольно, мені подобається ця машинка, ну реально, вона дуже прикольна. За свої гроші це прям справді дуже потужна машинка, і тому я вам її в цілому раджу. Якщо ви хочете собі щось подібне купити, саме швидке і не дуже дороге, тоді раджу вам М п'ять шістдесят, бо вона дуже навіть суетна. Дивіться, ви можете їхати і просто навалювати вліво-вправо, арабський дріфт, так сказати, робити. Це дуже прикольно.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент і далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!